Доброго дня, я Богдан Рій, лікар медичного центру АП, і сьогодні ми продовжуємо серію подкастів «Питання-відповіді» від лікаря-акушера-гінеколога Ігоря Федорощака.
Добрий день, раді вас вітати.
Ми згадували про план ведення пологів від пацієнток, але ми знаємо так само, що в нас є чинні протоколи, так, згідно якими ми повинні керуватися, так і працювати.
Угу. Угу.
І наступне питання таке, чи е, можуть лікарі відхилятися від плану ведення пологів, від протоколів чинних в тій чи іншій ситуації?
Е, ну, е, відхилятися в якому плані? Якщо ми, наприклад, маємо, м, навіть важко сказати, чи є в нас в кожної, допустимо, пацієнтки, якої ми проводимо пологи, чітко визначений план. Є пологи, і в тих пологах ми якби працюємо згідно наших нормативних документів. Наприклад, у нас є наказ там ведення фізіологічних пологів. І там передбачається, що там, коли проводяться гінеколо-, вагінальний огляд там раз в чотири години, якщо немає потреби проводити його раніше, чи там частіше, якщо, наприклад, там води починають відходити, чи там серцебиття дитини щось виходить за межі норми, чи якісь надмірні кров'янисті виділення, чи в жінки якісь з'явилися інші відчуття, чи надмірна кількість вод починає підтікати, щоб чи положення не змінилося. Тобто, і тоді може бути якби зміна тактику ведення, тактики ведення пологів. Але щоб відхилення від нормативних документів, ну, ну, скажу про себе, якось відхилень таких немає. Якщо ми бачимо, що потрібно змінити е, тактику ведення пологів, то ми з жінкою це проговоримо. Тобто, наприклад, відійшли води, бачимо, є родова діяльність активна, а потім вона йде на спад. Значить, ми проговоримо про те, що, можливо, є доцільність провести родостимуляцію. Чи, наприклад, жінка вже починає переношувати, і, відповідно, ми з нею проговорюємо моменти, як нам діяти в, в, в конкретно в даній її ситуації. А от відносно, щоб відхилення, щось не можу, ну, у мене, в мене, в принципі, такого не буває. Але, може, ти маєш на увазі якісь конкретніші запитання, то, то тоді мені більше роз'ясни.
Ну, в принципі, на сьогоднішній день то лікарі керуються чинними протоколами, в основному так.
Угу. Там ми працюємо згідно... Є наші міністерські, а на основі них є створені наші локальні протоколи, маршрути, згідно яких ми працюємо.
Угу. Але, в принципі, в ході може виникнути та чи інша ситуація, тактика змінюється, але все одно згідно чинного законодавства.
Так, так, так. І проговорюється, і, і, та, і про зміну тої тактики жінка, відповідно, і з нею це проговорюється, вона підписує відповідну згоду, наприклад, якщо роди потрібно завершити чи кесарським розтином, чи накладанням вакуум-екстрактора, чи інших якихось допоміжних операцій, то з жінкою це все проговорюється і, відповідно, підписуються відповідно, відповідні документи.
Наступне запитання про заборонені прийоми в пологах. Що має знати кожна вагітна, чого точно не можна робити і не повинен робити лікар під час пологів?
Ну, ми знаємо, що забороненим є на сьогоднішній день прийом Крістеллера, це коли йде так якби видавлювання дитини через живіт. Не знаю, чи десь ще це проводять, але в нашій установі ми цього не робимо. Якщо виникає потреба завершити пологи швидше, і дитина, голова знаходиться вже десь на тазовому дні, і чи серцебиття дитини там починає страждати, чи десь е, е, занадто довго знаходиться голівка в тій площині, чи затягується третій період пологів, чи інші якісь фактори виникають, ну тоді ми можемо запропонувати жінці і провести накладання вакуум-екстрактора. Це найчастіше, ну, або акушерських щипців. Або якщо все ж таки є можливість, або жінка відмовляється від цієї запропонованої операції, тоді, звичайно, що можна провести кесарів розтин. Я завжди пояснюю, що не буває такого, що запізно, що вже неможливо провести і так далі. Можна провести кесарський розтин за будь-якої ситуації. Просто, звісно, що якщо, наприклад, голова вже є надто низько або в площині виходу, і жінка, наприклад, категорично відмовляється від того, щоб накласти там, наприклад, вакуум, то це треба розуміти, що ця операція несе і для дитини, і для, для жінки більші ризики. Але на будь-якому етапі можна пологи завершити кесарським розтином. Просто треба розуміти, що якщо ми говоримо про, наприклад, вакуум-екстракцію, що це не є зло, що це є допоміжна розроджуюча операція, і що це завжди є краще, ніж витискання дитини. Тому що це є безпечно, це не є, хоч накладається чашечка на голівку дитини, легко підтягується, жінка при тому так само активно продовжує працювати з лікарем і народжуються абсолютно здорові дитини. Діти, якщо навіть і десь є якась родова пухлина на голові, це є виключно підшкірна родова пухлина, яка на протязі там кількох годин доби сходить, ніяких наслідків для мозку, там крововилив, нічого там немає. Тобто це цілим світом визнано, рекомендується, цього боятися не потрібно.
Наступне запитання – програмовані пологи. Я знаю, що є такий метод, є такий підхід, що можна запланувати пологову діяльність, так спровокувати її чи індукувати, як, як ми кажемо, так. Чи користуються цим методом, цим підходом лікарі перинатального центру загалом і ви, зокрема?
Угу. Ну, так, щоб масово і системно, так ні. Але е, такий спосіб справді існує. Це особливо стосується, наприклад, жінок, е, які е, мають якусь екстрагенітальну або супутню патологію. Якісь серцеві жінки з діабетом. Звичайно, ми таких жінок намагаємося з рубцем на матці. Ми таких жінок намагаємося все, все ж таки е, е, розроджувати в денний період, в денні години дня, так би мовити, поки є всі на роботі, щоб якщо і педіатри, і, і педіатрична служба, і анестезіологічна, і акушерська, щоб в разі, якщо виникнення якихось ускладнень, можна було всім вчасно зійтися і надати допомогу в необхідну жінці. Ну, це, це актуально, наприклад, для повних сорок один тиждень. Коли вже жінка доходить там до майже до сорок другого тижня, тоді ми таких жінок переводимо в ранні години, шостій ранку, переводимо в в пологову залу і вводяться відповідні гелі вагінально, або якщо є умови, проводиться амніотомія, це є вскриття плідного міхура, і вже тоді там з, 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 з перебігом певного часу розпочинається чи спонтанна родова діяльність, чи якщо, наприклад, це амніотомія, родова діяльність не починається там через шість годин, то вже тоді розпочинається внутрішньовенне родозбудження. І тобто у такий спосіб якби ми можемо проводити ті програмовані пологи. Якось за бажанням жінки, щоб, наприклад, я хочу народити саме сьогодні, це ну, так ми не практикуємо. Але якщо, наприклад, є доношена вагітність, наприклад, там повних тридцять дев'ять чи сорок тижнів, є в жінки категоричне наполягання, що вона там має якісь там свої е, ставлення до тої дати позитивні чи негативні, є умови розкриття шийки матки, е, ну тоді можливі такі, є якась супутня, допустимо, патологія, чи з боку мами, чи з боку дитини, чи тиски високі, там прееклампсія, чи якийсь там синдром затримки росту плода, і дитину бажано вже народити. То такі речі проговорюються, і, і якщо для того є всі умови, то можна їх е, почати.
Тобто цього лякатися не потрібно, в принципі, це хороший метод в відповідній ситуації.
Ні, ні. Так. Так, але не масово, так.
Нема сенсу.
Угу.
Угу. Чи бувало таке, що ви приймали пологи або не ви, а акушерка, або інтерн, а ви там приїхали десь в кінці?
Угу.
Чи були у вас такі випадки?
Угу.
Бо знаю, що у вас багато, в принципі, пологів, ну, можна щось не встигнути.
Угу. Угу. Угу.
Чи було таке?
Були, звичайно. Були. У мене, я отак сидів, поки ми починали нашу розмову, я собі так згадував такі най- найкурйозніші <laughs> свої пологи. Один з таких, що коли мене народжували, ще як я працював в обласній лікарні, були в мене пацієнти, народжували дев'яті, навіть недавно згадував з нашими акушерками перинатального центру, дев'яті пологи були. Вони були свідки Єгови. А так що свідки Єгови, так що я собі запам'ятав, що свідки Єгови. І пам'ятаю, я ну, все рівно до жінки там заходжу з певною періодичністю, і так я йду по коридору, і чую, чоловік кричить, що зайдіть, хтось, зайдіть, нікого немає. Я заходжу, жінка лежить на, на підлозі, на, ну, на плиці, але під нею пеленка була постелена, це одноразово. І дитина вже лежить в неї на животі. І чоловік кричить, що нікого не було, нікого не було. Я, ну, звичайно, вже ще пуповина ще пульсувала, якось жінка, видно, лягла, чи вона на колінах собі там на підлозі була, це було без, без епідуральної анестезії, бо тоді в обласній лікарні ж так дуже епідуральну анестезію не застосовували. І, і, і чоловік каже, що, що все ж таки, ну, що жінка народила без, без нікого, взагалі нікого не було. При тому, що це було в пологовій установі. І я тоді, ну, все добре, прибігла акушерки, я їх, я їх визвонив, ми завершили пологи, відійшла плацента, все добре з дитиною. Тобто жінка родила лежить, щоб ви не хвилювалися, це не було десь на стоячи, в якихось інших положеннях. Але, кажу до акушерок, де ви були? Три акушерки на зміні. А вони мені кажуть, що вони пішли в кабінет старшої акушерки вибирати пам'ятники покійному чоловіку.
І я кажу, я кажу, якби було щось не так, то нам би треба було всім пам'ятники тут вибирати потім. То, то був у нас такий, такий курйозний випадок, я тепер його згадую. Десь акушерка відходить, я кажу, дивіться, щоб ми, щоб ми не пам'ятники потім вибирали. То такий у нас був, такий був випадок в обласній лікарні. А, а в мене було ще, що я пішов собі десь, ну, жінка ще не поступила була, знав, що вони десь їдуть, я собі пішов пообідати, ніж, ну, поруч з перинатальним, ніж жінка поступила, то вже були такі ситуації, що, що я вже так летів, прям, ну, народи, але встигав. Так, так, щоб я не встигав, то такого не було, ну, тільки оцей один випадок. Так.
Ми знаємо тепер на сьогоднішній день багато поліції може супроводжувати, в принципі, вагітних роділь до пологового будинку.
Угу. Так, так.
Чи були такі випадки, що супроводжували лікаря?
Угу. Лікаря? Ні, в мене було таке, що супроводжували моїх пацієнтів і мене, нас трьох. Тобто вони на одній машині, поліція перша, вони з ними були другі, я з ними третій. Так було, так було, був такий випадок. Я навіть про той випадок колись на своїй сторінці в інстаграмі писав, що, ну, розповідав про той випадок, навіть така в мене фотографія, як я ніби лечу своїм пальтом. Та, таке було один раз. Але так, щоб поліція дуже супроводжувала більше пацієнтів, мабуть, ніж лікарів. Ну, якось не було такої потреби.
То ви кортежем таким їхали разом всі під пологовий будинок.
Так, так, так. Троє, три машини. Угу.
<laughs> Наступ...
Навіть потім мене поліція раз мене вночі зупинила, каже, ми вас супроводжували. Я кажу, так.
Чи може жінка, яка раніше мала кесарів розтин, народжувати самостійно наступні, під час наступної вагітності, під час наступної пологів, тобто вагінально?
Угу. Так, і не тільки кесарський розтин. Тобто жінка з рубцем на матці. Рубець може бути як після кесарського, так може бути після видалення міоми матки, міомектомії. Може народжувати сама, але такі жінки вони мають бути, от я завжди кажу, що такі жінки мають бути ретельно підібрані, хто може, хто може для, це пробувати. Тому що не так, що з вулиці, наприклад, ви собі вирішили з рубцем на матці і поступили в пологах, так не треба робити. Треба чітко знати, яка причина була першого кесарського. Чи та причина не повторюється зараз? Ну, допустимо, був, були сідниці. Ну і зараз знову сідниці, якісь великі сідниці, де лежить дубкою донизу. Це, відповідно, протипоказ. Чи, наприклад, дитина є, знову ж таки, був клінічно вузький та дитина була занадто велика. І зараз знову дитина є велика, тобто теж якби показ повторюється. Чи, наприклад, сам тою вагітністю були високі тиски, білки прееклампсії, і зараз знову та сама ситуація повторюється. Тобто треба добре відібрати жінок, хто може це пробувати. В ідеалі, щоб це була дитина менше, ніж була попередня. В ідеалі, щоб було правильне положення плода. В ідеалі, щоб плацента не була прикріплена в ділянці рубця на матці. Щоб, щоб що ще було? Щоб такі пологи проводилися під епідуральну анестезію. Щоб був не більше, ніж один рубець. Щоб, можливо, була, немає чіткої визначеної норми товщини рубця, але щоб той рубець був хоча б на тих останніх ультразвуках не, не менше, ніж три міліметри, наприклад.
Тобто, напевно, ось такі моменти варто дотримуватися і, ну, звісно, тоді вже в процесі родів ті пологи ведуться під епідуральну анестезію для того, щоб якщо виникла, виникла загроза, що матка все ж таки десь починає рватися по рубцю, щоб вчасно можна було піти і завершити пологи кесарським розтином. Вони обов'язково ведуться під постійним монітором за серцебиттям дитини. Бо колись, наприклад, вважалося, що в першу чергу жінка починає різко боліти живіт. А зараз все ж таки може бути і безболісний розрив матки, і тому в першу чергу ми слідкуємо за серцебиттям дитини. Якщо серцебиття дитини починає десь реагувати, виходити за межі норми, ставати занадто частим або занадто повільним, тоді ми розуміємо, що десь є ймовірність, що йде розрив матки, тоді такі пологи завершуються кесарським розтином. Тому жінки мають право, можуть пробувати, але вони з тридцять дев'ятого тижня мають бути госпіталізовані, і тоді вже, відповідно, такі пологи проводяться, а там вже як піде.
Це такі трохи екстремальні пологи, як для лікаря, так і для пацієнтки, мабуть.
Ну, якось так. Якось так. Тут хоча наші протоколи пишуть, що сімдесят відсотків жінок успішно народять, але я б не сказав, що сімдесят, мені здається, що все-таки не більше, ніж п'ятдесят.
Так що, якщо вагітна хоче відчути екстремальні пологи, то може попробувати народити з рубцем після кесарового розтину.
Хоча, ну, пробувати можна. Так, не заборонено.
Попробувати ніхто не забороняє.
Так, так.